Що в нас з'явився за новий продукт? У який приємний на дотик. Кажу вам реально, ви ніколи не відчували на дотик такі банки в руках не тримали. Гарантую. Це щось неймовірне. Єва, що це?
Це сі бі ді напої. Вони заїхали до нас в двох смаках. Вони є веганськими, не містять собі цукру. По смакам це кола та персик манго. Вони дуже прикольні тим, що це українське виробництво.
Прям хочеться її отак от тримати, жмакати. Вгадали. За рекламу вони нам не платили, сильно перехвалювати не будемо, але констатую факт.
В сенсі схожі. Ми не схожі. По смаку це напій манго та персик.
How much?
How much? двісті десять гривень.
Одна?
Одна.
Гребе?
Гребе. Мене гребе. А до речі, ця рожевенька, рожевенька оця, вона підіймає лібідо у жінок.
Клас.
Оця.
У жінок?
Угу.
Як?
Ну, на чоловіків вона теж гарно діє.
Оця піднімає лібідо у жінок?
Оця, е, рожевенька.
Е, Перевіряли? Перевіряли?
Я знаю, хто перевіряв, тому кажу, що працює.
Е, Добре, шановні жіночки, дівчатка, якщо вам потрібно підняти власне лібідо, будь ласка, звертайтесь до нас, Єва вам розповість, які напої із сі бі ді це в змозі реалізувати за короткий проміжок часу.
Підписуйтесь на нас та слідкуйте за нашими новинками.